Всім привіт! Сьогодні відео нетипове, і я не збирався його записувати. По плану повинна була вийти наступна тема з плейліста по Jetpack Compose. Але в Telegram-каналі сьогодні мені скинули посилання на статтю, де описувалась проблема з діплінками. По суті, це security issue, тобто це проблема з безпекою в стандартній бібліотеці для навігації в Navigation Component. Причому в статті там описується проблема з фрагментами, але, як я потім вияснив, все те ж саме відтворюється і з Jetpack Compose. Отже, суть заключається в тому, що будь-який сторонній додаток може запустити будь-який екран всередині вашого додатку, навіть тоді, коли ви явно не прописували діплінки для екрану. Що я маю на увазі? Ну, покажу на прикладі проєкту з відео, яке я опублікував минулої суботи. Тут у нас є декілька екранів: екран зі списком, екран для редагування існуючого елементу списку і ще є заглушка для екрану налаштувань. От всі ці екрани, їх можна запустити через діплінки. І це прямо прописано в коді проєкту. Якщо ми відкриємо маршрути навігації, то ми побачимо, що тут є діплінка для екрану зі списком для Items Graph, яка називається NavItems. Далі нижче є ще одна діплінка для екрану редагування Edit Item Route. Ну і остання діплінка Nav Settings для екрану налаштувань, очевидно. Тобто три діплінки для трьох різних екранів. І, відповідно, проблема бібліотеки Navigation Component заключається в тому, що будь-який сторонній додаток може запустити будь-який маршрут навігації, навіть той, для якого ви не вказували взагалі ніякої діплінки. І це стосується не тільки фрагментів, а й composable функцій, тобто проблема відтворюється і для навігації, для Navigation Component в Jetpack Compose. І от зараз я покажу приклад, як цю проблему можна відтворити. Для цього, по-перше, я додав до проєкту сюди дуже простий екран, який виглядає наступним чином. Це функція testScreen, яка всередині містить всього-навсього одну текстову мітку, яка відображає аргументи, два штуки string arg та int arg. Далі, по-друге, для цієї функції був створений маршрут навігації, який називається testRoute. Це data-клас, який приймає абсолютно такі ж самі аргументи. Причому так, тут використовується остання версія бібліотеки Navigation Component 2.8, тобто всі маршрути типізовані і побудовані на базі класів. Ну і відповідно для цього маршруту, для testRoute, тут немає ніяких діплінків. Тобто ми, от як розробники, ми не плануємо дозволяти запускати цей екран ззовні. І навіть якщо от перейти до коду, де цей екран додається до графу навігації за допомогою функції Composable, то от тут ми теж не побачимо нічого пов'язаного з діплінками. Тут просто відбувається перетворення маршруту в screen функцію, тобто в сам екран, без параметру deeplinks.
Ну і на сам кінець для тесту я додав кнопку в Profile Screen, який запускає новий екран Test Screen та передає в нього якісь додаткові аргументи, текстовий рядок Hello 111 та число просто 1. Це все нормально, бо ми зі свого ж додатку запускаємо свій же екран. В емуляторі це виглядає наступним чином. Є кнопка, натискаємо на цю кнопку і потрапляємо на тестовий екран. Ну і бачимо, що аргументи відобразились в текстовій мітці. А тепер покажу приклад, як можна цей самий екран запустити з будь-якого іншого додатку, причому можна буде ще й передати будь-які аргументи. Для цього треба всього-навсього знати повне ім'я маршруту навігації та імена аргументів. Наприклад, зловмисник може їх отримати з декомпільованого APK файлу. Це зробити не так вже й складно, в мене навіть були деякі відео на каналі про reverse engineering. Наскільки я пам'ятаю, ми ще й таким чином перевіряли, чи додаються прев'ю функції в фінальну релізну зборку проекту. Тобто ми брали простий проект на Compose, робили релізний білд, а потім декомпілювали його, щоб перевірити наявність прев'ю функцій в релізному білді. Так от, знаючи повне ім'я маршруту навігації та імена параметрів, зловмисник може обчислити внутрішні ідентифікатори маршрутів і, відповідно, побудувати повноцінний стек навігації для вашого додатку. Наприклад, ось вам код обчислення цих самих ідентифікаторів. Кореневий ідентифікатор – це завжди 0. А потім ідентифікатор графу навігації, тут все просто, бо нема ніяких аргументів, ми беремо class reference для profile graph, тобто це пакет плюс назва класу. І що ми робимо? Ми просто викликаємо метод hashCode на ньому. Ну і далі більш складний випадок – це з аргументами. А тут перший текстовий рядок – це знову ж таки повне ім'я класу маршруту навігації, яке складається з пакету, зовнішнього графу та з самого маршруту навігації test route. Далі другий та третій текстовий рядок – це назви аргументів, навіть не самі аргументи, а просто їх назви. І от, маючи на руках всі ці дані, знову ж таки їх можна витягнути шляхом реверс-інженірингу, шляхом декомпіляції з будь-якого Android-додатку. Так от, маючи на руках ці дані, ми можемо обчислити хеш-код. Для цього об'єднуємо всі текстові рядки в список, а потім за допомогою функції fold, ну або можна й простим циклом, тут спочатку встановлюємо початкове значення хеш-коду в 0, а далі беремо попереднє значення хеш-коду, множимо його на 31 та додаємо хеш-код наступного текстового рядка. В результаті отримаємо новий хеш-код, який потім на наступній ітерації циклу прийде в previous hash code. Ну і далі цикл буде повторюватись і так далі і тому подібне. На виході ми отримаємо фінальний результуючий хеш-код маршруту. Тому можемо запустити цю main функцію і подивитись в терміналі на результат.
Отже, маємо три числа: root ID, Profile Graph ID та Test Screen ID. По суті, тут варто лише запам'ятати ці числа, і потім можна створювати новий Android-додаток. А в цьому проєкті я так і зробив. В мене є окремий application модуль з назвою AppLauncher. В ньому знаходиться одна єдина Activity, Launcher Activity, і в цій Activity все, що тут є, так це одна єдина кнопка з параметром onClick. В onClick створюємо явний intent, спочатку передаємо в нього пакет додатку та повну назву MainActivity разом з пакетом. Ці дані теж легко дістати з будь-якого Android додатку. А потім додаємо екстра параметр з ось такою назвою Android Support Now Controller Deep Link IDs. І в цей параметр передаємо обчислені ідентифікатори. Тут ви можете легко перевірити, що ці ідентифікатори співпадають з тими, що нам вивела main функція. Наступний крок: передаємо аргументи. Тут вже ніякі хеш-коди не потрібні взагалі. Просто вказуємо ім'я параметру і значення для нього. Ну і далі всі параметри кладемо в intent під ключем Android Support Now Controller Deep Link Extras. От і все. Залишається просто запустити intent за допомогою context.startActivity. Що ж, давайте запустимо цей лаунчер на емуляторі. Натискаємо на кнопку, і вуаля, дійсно це працює. Так що навіть якщо ви не додавали діплінки до своєї навігації, то все одно в теорії будь-який інший додаток може запустити будь-який екран вашого додатку, використовуючи там просто прямі ідентифікатори, які розраховуються за допомогою хеш-кодів. Такі от справи. Що з цим можна зробити? Ну, по-перше, можна використовувати інші бібліотеки для навігації. По-друге, можна дочекатись багофікса від Google, якщо такий буде. А по-третє, можна просто прийняти до уваги, що будь-який ваш екран може бути запущеним там з інших додатків, тому ви можете додатково проводити валідацію аргументів, наприклад. Ну і по-четверте, можна в лоб перевіряти вхідний intent на наявність ось цих параметрів і після цього занулювати intent. Правда, так ви можете зламати внутрішню логіку обробки діплінків у Navigation Component, тому, в принципі, є тут варіант: це читати intent самостійно, занулювати його і потім оброблювати діплінки вже повністю вручну. Тоді вам треба от просто взяти і самостійно будувати граф навігації на базі діплінків. Наприклад, частково ми так і робили, ми задавали початкову вкладку в мультистеку, яку треба відкривати. Так, виглядає не дуже, але маємо те, що маємо.
Ну і далі можна ще використовувати NavController, щоб запустити той чи інший екран за допомогою методу Navigate. Головне тут виходить не використовувати стандартний handle deep link і головне занулювати вхідний intent в Activity до того, як викличеться код з компонентом NavHost. Якось так. І враховуючи, що Navigation Component — це де-факто зараз стандарт в навігації, який продвигається компанією Google, то дуже велика кількість додатків вони можуть мати з цим проблеми. Що ж, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, а в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!